Питаєте, дорогенькі, коли викопувати гладіолуси?
Коли, бабцю?
От дивіться, в нас ще навіть один цвіте.
То як то?
Вже котрий підсох, отакий от, то можна викопувати. Бачите?
Ага.
От зрізаю секатором, маю такий секатор добрий, Дніпро-М, так.
Зрізаєте і що далі?
Зрізаю отой цвітонос. Тоді лопаткою о, викопую цибульку. Ой, яка файна лопатка з Аврори, бачиш?
Ану, покажіть, яка та цибулька.
От я викопала. О, я інакшу викопала.
<laughs>
Я інакшу викопала.
Ну, нічого.
Не страшно так.
Ну, в загальному, я так зрозуміла, має обсохнути верх. Тоді можна копати.
Отако.
Та, бабцю?
Не обов'язково, щоб він обсох, бо то, бачиш, то така тепер погода, що воно не встигає. І цвіте пізно, і цей. От я обрізала. Отак я лишила. Так, лопаткою тою з Аврори я собі земельку, щоб не дуже руками. О, і собі складаю. Тут можуть бути діточки.
Діточки.
Так. Тут можуть бути діточки, то акуратно. Цю землю не обдираю, аби ті діточки не розсипалися. І потім буде видно.
А де сушити?
Сушити в затінку десь під якимось настилом, щоб воно не на сонці. Не на сонці. От за який тиждень-другий воно підсохне, тоді берете отако, ото воно легенько відламується, бачите? Бо тепер можна пошкодити ту серединку, що потім.
Вже коли висохне той.
Так, а тут є така п'ятка, що то стара цибулька є. Вона так само ось тим корінчиком відламується. І лишається тільки сама цибулька і діточки маленькі збираєте.
А коли то їх садити?
На весну, аж на весну. Як вже розпогодиться, земля буде тепла, десь 15 градусів вже буде повітря, тоді вже можна буде розсаджувати.
А де зберігати їх всю зиму?
Як ви підсушили акуратненько, як вони сухенькі вже, поскладали собі в паперову картонну коробочку в сухому прохолодному місці. Зберігаєте собі і чекаєте до весни. Так, <laughs> навесні садите, і знову буде вам от цвісти. Ще одна надумала цвісти. Ну, що ви на то скажете? Ну, хай цвіте.
Ще любуємося квіточками, поки цвітуть.
<laughs> Так.
Кінго теж ззаду любується.
А де він є?
Або сидить.
Він нам допомагає дещо так. Він наш помічник. Так що отакі справи, будьте здоровенькі. І то, і сьо, все треба. І викопати, а щось посадити. Так воно є. Садоводи.